Розказували такий випадок один. Одна людина не витримала тяжкості життя, вирішив повіситися. Повісився і упав. Зірвався він другий раз, і другий раз упав. Він третій. Чує голос: «Зніми хрестик, а ти знявши хрестик, він тобі не дає можливість померти». Всі ми пережили всі ці, сідайте, всі ці біди, але Христос страждав, Бог і страждав. Тому страждання ніхто не може уникнути. Тому що чоловік народжується на тій землі, яка страждає і носить смерть. А ось після Воскресіння Ісуса Христа людина буде існувати, от там вже не буде ні страждань, ні смерті. А людина буде існувати, але існувати по-різному. Блаженствувати буде одні, а другі будуть страждати. Блаженствують ті, які робили добро. А ті, які зло робили, будуть страждати. Причому вічно.
Трапилося так, бачите, що в 1986 році мені довелось брати участь у ліквідації аварії на Чорнобильській станції як громадському діячеві і як науковцю Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. А через рік і на другий рік, тобто 87-й і 88-й рік, як вже військовослужбовець, безпосередньо брав участь у ліквідації аварії на самій станції. Я пам'ятаю той час, коли ви були у Луганську і набралися смілості храм, який будували, підніматися наверх в той час, коли молоді не могли піднятися туди й боялися. Пам'ятаю і той час, коли місцева адміністрація категорично вимагала, це вже 2014 рік, щоб ви з'явилися до них туди в адміністрацію і прозвітували, чим ви тут займаєтеся. Ми віримо про те, що позиції того храму і Нашої організації, які закладені, тобто Лугансько-Старобільської, і те, що там отець Назар працює, це теж випускник нашого університету, ви його добре знаєте, робить усе можливе, щоб храм і сьогодні працював, і віряни ходили до храму з українською душею, а не з тим світоглядом, який на сьогодні нав'язує нам Москва і Путін. Ми переконані, що перемога буде за нами, а ваш вислів про те, що з нами Бог, а там, де Бог, там завжди перемога, він є крилатим на сьогодні в Україні, він надихає нас, піднімає на боротьбу з заклятим ворогом за територіальну цілісність нашої держави, а головне за душу, щоб українці відчували себе українцями, і ніколи вони не були і не будуть ніякими росіянами і тим суспільством, куди намагається нас загнати Путін і його оточення.
Да, я дякую і хочу звернути вашу увагу. Донбас – українська земля чи російська?
Українська, безумовно.
А чому українська? А тому, що ви на Донбасі не знайдете ні одного села російського, а всі села українські. А міста, шахти, заводи, фабрики, отам росіяни. Чому так? А тому що коли промисловість стала на Донбасі розвиватися, то тоді з Росії запросили росіян на Донбас або присилали не кращих, а гірших.
Це уголовників.
Так.
У 2014 році трапилося так, що я, керівник підпілля і організатор антиросійського виступу в Луганську, був ув'язнений і знаходився 2 місяці під фізичним і духовним тиском росіян. Хочу сказати, з тих, хто з нами був, жоден, незважаючи на катування, чи фізичні, чи духовні, не перейшов на їхній бік. Ну, трапилося так, що вдалося нам врятуватися, зуміли втекти. До нас, якщо в загальні камери пускали, наприклад, там Священника із Московського патріархату до нас камеру смертників було заборонено категорично. Імітувалися кілька разів розстріли, ну і вдалося використати момент, втекти і з'явитися тут у нас на нашій батьківщині. Хочу сказати, що сьогодні ми тримаємо міцний зв'язок із тими, хто знаходиться на окупованій території, і ті, хто палко вірить в незнищенність українського духу, вони з нами, вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб повернулася туди Україна. Ну а в камерах я хочу сказати, що ми молилися самі, молилися в камері смертників. Ну, я коли говорив про те, що Христос з'являвся до нас в вашому образі, бо я добре вас знав, і, значить, без головного убору, дехто сміявся, що такого не може бути. Але це було абсолютно, значить, то і трапилося так, що ці люди, хто були зі мною, вони залишилися живими.
Донбас був, є і буде українською землею. І те, що ми визволимо, сумніву ніякого нема. Нема ніякого сумніву.
Беззаперечно.
Чому нема? Тому що є правда. А правда завжди перемагає. Не може правда не перемогти. Правда на нашому боці, на нашому. Ми ж не ми ж на Росію напали, а Росія на нас.
Так.
Значить, з нами правда, а з ними неправда. Так правда, оскільки правда завжди перемагає, тому й ми віримо, що ми теж їх переможемо. Так, рано чи пізно, але я думаю, що недалекий час, недалекий, що ми звільнимо і Донбас, і Крим, бо Крим же не російський, Крим же український, з самого спочатку. І тому він повинен належати Україні і буде належати. Да.
Мы первые в Донбассе, вот главный редактор знает, первые бросили дерзкий вызов к власти каторжанина Януковича. И мы, чернобыльцы, я горжусь, что я за родину, Более месяца голодали там, понимаете, голодали. И я там сказал, вот не даст соврать, наш главный редактор, он всегда был. Я говорю, если я выживу, я напишу об этом книгу. Книга вышла, называется «Прозрение сквозь презрение».
Василь, Василь, вибачте, там же ж одна людина загинула під час цього голодування.
Да, там, ну, это в книге есть. Единением и любовью спасемся. Ковчег спасения Украины. У вас должна быть, она вот у вас есть, это я вам дарю. Но я хочу сказать, когда у меня назрела обстановка, чтобы операцию сделать, и вы первые откликнулись. Вы мне деньги дали и сказали, я вас благословляю. И я был уже, я пишу в этом книге, я говорю, вот меня спас, я вас называю Моисеем украинским. В Библии там есть позыв в плане того, что человеческий организм может до 120 лет жить. До 120 лет, по-моему. Так что мы вот все вот собравшись, даем вам установку, чтобы вы прожили хотя 120 лет. Вы нам нужны.
Хотя бы.
<laughs> Хотя бы 120 лет. Но а с вашего села Благодатное, слово Благодатное, я все и книги пишу. Именно вы меня спасли, и спас меня, я его называю маршал медицины, Тодуров. Он хорошо вас знает и так далее, и так далее. Спасибо вам.
Да.
Спасибо.
Я
А то, что я говорю на вражеском языке, вы меня уполномочили, так что тоже.
спас Бог от Него. Он владыка жизни, и поэтому Он и спас вас. Так. А ми просто молимося, щоб Господь спас. Але ось зверніть увагу, хіба є в Україні якась різниця між росіянами і українцями? Ні, ніхто не відчуває. Росіяни — це добре. Так, якщо ти добрий, то і росіянин добрий, і українець добрий. А якщо ти злий, то погано. І ти, якщо ти злий росіянин, і якщо ти злий українець. Так.
Так.
Це залежить від того, який ти сам є. А національність не має значення, бо всі ми є творіння Боже. Хіба росіянина створив не Бог, Чи українця не Бог створив, чи китайця, чи американця. Бог все творіння Боже, але ми повинні мати один до одного добре ставлення і любити.
Это второстепенно.
Любити можна всіх людей. А в якому відношенні? Якщо людина потребує твоєї допомоги, і ти допоміг, ото й проявив любов. Ось згадайте, самарянин, не єврей. Єврей попав в біду, євреї проходили мимо і не допомогли, а самарянин не єврей.
Перешли.
Побачив, що людина попала в тяжкі обставини і допоміг.
Иду.
То Христос сказав, хто ближній для цього? Той, хто допоміг.
Самарянин.
Тому, коли ми говоримо про те, що треба любити всіх людей, це означає, що треба допомагати і проявляти любов до кожної людини. До кожної людини, яка потребує твоєї допомоги. Не можеш допомогти матеріально, допоможи словом. Не можеш словом, поспівчувай йому в своїй душі. І це вже буде виявом любові. Ось ідеш, припустимо, по місту там, і бачиш нещасна людина. Допомогти немає у тебе можливості. Але в душі виникає таке співстраждання. І оце є вже виявлення любові до цієї людини.
Так вчить наша православна церква, так вчить нас Господь Ісус Христос. Да.
Ваша святосте, а як любити людину, яка навмисне чинить зло? Наприклад, просить вас допоможіть і вас же ненавидить, наприклад.
Що?
А якщо людина ненавидить або робить зло, як її любити?
Як людина ненавидить і чинить тобі зло,
Так.
Ну, російські загарбники зараз нас.
як її любити?
Скажіть про російських загарбників, як їх можна любити?
Як любити отих, хто напав на нас?
Так, як любив Христос. Любив Христос? Любив. А люди що йому зробили? Розіп'яли.
На хрести молилися за тих, хто розіп'яв їх.
Так.
Прости їх, бо вони не бачать. Прости, Боже, бо вони не бачать, що вони роблять.
Да. Да.
Не розуміють, що вони роблять.
Якщо в серці є любов, то вона так чи інакше виявиться. Є ось любов до людей, значить, ви любляча людина. А в чому проявляється ця любов? Так же, як у самарянина. Побачив людину в біді і допоміг. А єврей свій же, так, побачив і пройшов мимо. То той, хто пройшов мимо, любові немає, а той, хто допоміг, той має любов. Згадайте, як Христос сказав притчу, що один чоловік прийшов і побачив на вечері людину не в весільній одежі. Не в весільній одежі. Ти каже, як ти сюди попав? Не в весільній одежі. Так і по відношенню до нас. Як ти можеш попасти в Царство Небесне, коли в тебе любові нема? Не можеш ти попасти, тому що в тебе любові нема, а там люблячі.
А от я питання хотів задати вам, воно мене турбує. Є такі люди, які в жертовний спосіб роблять акт самоспалення заради волі свого народу. У нас це Василь Макух, у нього тут на Хрещатику він спалився в 68-му році проти колонізації України, Олекса Гірник на Чернечій горі, в Чехії Ян Палах спалився, в Польщі Василь Ричард Сівець. І цих людей шанують. Як з точки зору вашої?
Значить так, самогубство є гріхом. А коли людина за спасіння інших віддає своє життя, то це вже не самогубство. Ось візьміть воїна. Іде на війну, знає, що його там уб'ють. Теж віддає себе на смерть.
Так. І добровільно.
Так же? Добровільно віддає себе на смерть. Заради чого? Заради любові до людей.
Своїм тілом накриває гранату, щоб спасти своїх побратимів.
Да. Да.
Це не самогубство.
Є ж такі випадки, коли захищає своїх друзів, а сам гине.
Отечество.
Так.
Это подвиг духовный.
Так.
Так?
Подвиг.
Це ось
Все залежить від внутрішніх побуждень, що, заради чого він самоспалення зробив.
коли людина знаходиться в таких обставинах і має любов, вона не думає, треба це робити чи не треба. Сама її природа, серце, душа підказує, ти повинен це зробити і все. А розумом він не думає, чи він правильно це зробив, чи неправильно. А любов його штовхнула на цей поступок.
Хотів вам поставити запитання від наших молодих людей, які зараз мають захищати свою батьківщину.
Насамперед хочу подякувати їм за любов до України, за те, що вони в своєму серці мають таке велике Почуття. І віримо, що завдяки їм ми звільнимо всю нашу українську землю, і Донбас, і Крим, тому що це наша українська земля. І ми дякуємо молоді нашій, що вона не жалкує своє життя, віддає життя за свободу України. Петро І, російський імператор, сказав, що українці трудолюбиві, милосердні, але коли хочуть у них відібрати свободу, то вони показують драконові зуби. Ось хочуть підкорити Україну, заволодіти. Українці до кінця будуть стояти, а своєї землі не віддадуть, а чужої не беруть. Своє захищаємо, а чужого не беремо. І в цьому нам допомагає Господь.
Як ви вважаєте, що очікує найближчими роками нашу державу, нашу Україну?
Очікує визволення Донбаса і визволення Криму. Оце і мир на Україні, тому що якщо в Україні буде мир, а це значить, що мир буде між Україною і Росією, то мир буде і по всій Європі. Так. Тому від оцього миру на Донбасі залежить мир в Європі. І ми молимось, так, а молодь іде і своє життя віддає за цей мир, за цю свободу.
А яка буде Україна після війни?
Побачимо, яка буде. Но українці народ трудолюбивий. І коли дадуть українцям можливість, то вони побудують красиве життя.
Ми бажаємо вам довгих років, міцного здоров'я, щастя, успіхів і залишатися таким, яким ви є.
Ми вважаємо вас видатною людиною, яка буде завжди в історії України, яка зробила неймовірно багато і яка займає свій власний п'єдестал, окрему главу в історії України, нашого народу. І ми виражаємо думки усіх чорнобильців, не тільки чорнобильців, тут є і ті люди, які переселенці. Тому ми бажаємо, що вам і міцного здоров'я, і сил, і дуже вдячні за те, що ви нас прийняли. Якщо ви дозволите, от вам Антін Бабир показав роботу видатної нашої людини, члена нашої організації, присвяченої вишивкам українським. Вона великий знавець, на жаль, її вже нема з нами.
Так.
От. А оце, от, ну, я переконаний, що у вас є з чого пити чай, каву, узвар, але це авторська робота, це якраз от орнамент Чорнобиля, це те, що ми відновили, на це пішло 18 років.
Так.
Всі села Чорнобильської зони, орнаменти були відновлені, бо якби ще трохи, їх уже неможливо було відновити. Можна було б придумати нові, але це не було б те, що жило віками. Але тепер це зроблено, це є, це емблема нашого музею, це наша авторська робота. А оце от янгол, це в сиротському будиночку діточки для вас спеціально сплели і просили дуже передати вам. Вони моляться за вас, вони прокидаються з вашим ім'ям і лягають спати з вашим ім'ям. Якщо дозволите, то я хотів би від нас всіх передати вам це. Дай Бог. Тут написано Чорнобиль, тут оце от зірка полин, всі ці орнаменти.